Країні волонтерів спрощену податкову систему. До повномасштабного вторгнення, аби бути офіційним волонтером і ваші збори не оподатковувались, треба було відкрити у банку спеціальний рахунок, подати банківський документ та заяву до податкової, і лише так можна отримати статус волонтера. Після російського повномасштабного вторгнення людей, які почали збирати гроші на волонтерські потреби, стало в сотні тисяч разів більше. І всі вони за українським законодавством мають сплатити 19,5% податку від отриманих пожертв. Щоб цього не робити і у податкової не було претензій до волонтерів, їм таки варто узаконити діяльність і зробити це за спрощеною процедурою.
Відбулися певні зміни законом 2747, вони були внесені. Тобто, якщо раніше людина реєструвалася в реєстрі волонтерів для здійснення будь-якої благодійної чи гуманітарної допомоги, це відкривало спеціальний рахунок в банку, то зараз у зв'язку з російською агресією після 24 лютого багато людей почали займатися волонтерством і не були внесені в жодні реєстри, тобто не були приватними підприємцями, не були волонтерами. І законом України 2747 їм дозволили до 1 січня 2023 року зареєструватися і по факту здійснювати волонтерську діяльність. І всі кошти, які прийшли на рахунки цих волонтерів, вони не будуть підлягати оподаткуванню. Є два способи. Перший: людина може безпосередньо звернутися в податкову із заявою, форма 1 РВ, де зазначає прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код свій і по факту рахунок, на який вже надходили кошти. Або можна зробити в електронній формі через електронні ключі, не виходячи з дому, тобто в будь-який зручний для громадянина спосіб.